Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Хто не був вчора вечором на Маланці, шкода вас. Дуже гарно Маланчин вечір відбувся. Так для нас був, було несподівано. Я, всі, що були присутніми, всі засвідчили, що фактично навіть і вечором можна гарно щось, кажуть, відбути і почуватися молодими, хоч е, ми не звертаємо на вік наших учасників на такі події, але були і молоді, тобто діти були, діти забавлялися, молоді співали, виступали на сцені. Так що чудовий вечірок відбувся завдяки Розі Гришин, яка взяла на себе цю відповідальність. Великий вам поклін, сестро Розаліє, за те, що ви відважились і так успішно цей вечірок відбувся, і це залишиться на гарний спогад усім а, учасникам цієї події. І, і Оксані треба подякувати. Я знаю, я, я не маю тих імен, але знаю, що багато інших молодих помагали. Як я когось е, пропустив, то вибачте, простіть мені. Ой, і тьотя Лілі, так, <laughs> диригент нашого хору Лілі, Моспан Гайдук таки також багато помогла. Я знаю, що напередодні в суботу прийшлося ну, столи накрити, все гарно накрите було, з біленьким, кажуть, біленькими обрусами, так що всі почувалися так, як вони десь на весіллі. Отже ж, низький поклін всім організаторам цієї події вчора вечором на Маланчиному вечорі. Навіть і священик був і затанцював. Бачите? Я собі приготовив оголошення відносно емігра... ем... семінара, який має відбутися у цю суботу у катедрі Святої Софії. Там буде представник, адвокат по імміграційних справ. Прізвище я забув, бо так, перший раз, що я якусь, якесь повідомлення десь усунув іншу книжечку і не маю при собі, але розкажу так поверхово. Це для тих іммігрантів, які приїхали сюди до Канади за ці останні три роки. Вона, ця, цей адвокат, вона пояснить вам, які зміни увійшли на двадцять двадцять шостий рік, Вона розкаже вам, які там правила е, уряд завів, які шанси бувають для тих, які хочуть скоро, кажуть, експрес, е, увійти до е, еміграції, стати іммігрантом у Канаді, менше з тим і в, і в Квебеку. Так що на слідуючу суботу у дев'ятій годині від дев'ятої тридцять до дванадцятої відбудеться ця, цей семінар. Ви знаєте, я не маю окуляри свої, так що я, я нічого не міг про... Але в загальному це відбудеться у церковній залі катедрі Святої Софії у цю суботу між дев'ятою тридцять і дванадцятою е, обіду. Як хтось цікавиться знати більше інформації про вашу, кажуть, особисту ситуацію, прийдіть на цей день, і я певний, що ви зможете отримати всі інформації, які відносяться до вашої ситуації тут у Канаді, як іммігранти ново, новоприбулі тут у Канаді. Um, я знаю, що цей адвокат уже членом ордену адвокатів Квебеку, приблизно, як не помиляюся, більше двадцяти років, так що вона добре інформована і а, знаю, що вона буде переводити цей семінар в українській мові.
In English,
Oh, just for, it's just for refugees.
Natalia Zera.
Uh, there's gonna be a seminar this coming Saturday at Saint Sophie's Cathedral, and it's to give all the information regarding the changes that have been introduced from twenty twenty-five to twenty twenty-six to uh, enable people to somehow um, in, increase their uh, or the speed of their immigration papers and what they have to do in order to get immigration status in Quebec.
Thank you.
So that's what this is all about, more or less, um, for me to explain to you all the details. It's irrelevant. Uh, вибачте, я забув. Е, щоб подавати всі, кажуть, інформації, що вони там згадують у цьому, у цьому оголошенні, це зайва річ, бо як ви підете, ви отримаєте всі інформації. Я можу запевнити вас, що вона подасть вам всі інформації, які відносяться до вашої ситуації тут у Квебеку, відносно ваших, вашого іміграційного статусу тут у Квебеку. Так що в цю суботу в дев'ять тридцять ранку до дванадцятої у, у церковній залі нашої сестричної парафії катедри Святої Софії. Адреса, здається, шістдесят два п'ятдесят п'ять, дванадцята вулиця, Розмо.
Добре?
Tell them to check Facebook. I'll post it on Facebook.
А, як комусь ще більше е, бажано отримати детальніші інформації про цей семінар, е, Оксана, керівник нашого Facebook, вона подасть, е, приклеїть ці інформації, і ви зможете отримати всі інформації на Facebook, наш Facebook Святого Юрія. Е, більше тиждень тому одна з наших парафіян, довголітня парафіянинка нашої парафії, відзначила її день народження в особі Олі Католи. Я знаю, що ви були на ваших канікулах, десь вигрівалися на, і пеклися. <laughs> Ні? А це вдома. Я думав, що ви десь виїхали до тропічного клімату, а воно так не вдалося цей раз. Ну, менше з тим, можна відпочивати вдома. Кажуть, відпочинок – це зміна, яка б то зміна не була, це все ж таки відпочинок. Так що в імені всіх присутніх, сестро, дорога Оля, вітаємо вас з нагоди цієї гарної події у вашому житті. Нехай Господь Бог зберігає вас і подасть вам многих, многих благих літ. І все. Бажаю вам приємного тижня. До милої зустрічі, до слідуючої неділі. Христос посеред нас. Ще раз дякую собрату отцю Віталію, що він е, ну, да, приїжджає сюди з далекої країни, із півночі, з півночі, Сен-Джером. І, е, і часом приїжджає до церкви передо мною. Хоч мені пів половини дороги йому їздити. Так що дякую вам, отче, що ви допомагаєте мені. І я почуваюся дійсно старшим. <laughs> Ні, знаєте що? Хай вони роздають свої ручки, щоб не були, не були конкурентами. Будьте ласка, приступайте. Дякую вам. Бажаю вам гарного нового року.
Oksana, I didn't see you taping it.
No,
I just went right in front of this uh, thing because I went into meeting.
I'm still taping it.